Влада Житомирщини хоче зупинити будівництво дороги, яку будують китайці. Таке рішення ухвалили місцеві депутати і звернулися до уряду з проханням обмежити в'їзд громадян Китаю на територію України через епідемію коронавірусу. До Житомира вже повернулися дев'ятеро китайців, які будують північний об'їзд міста трасою Київ-Чоп. Їх закрили на двотижневий карантин. В робочому містечку медики запевняють, що робочі пройшли тест на коронавірус. Щоправда, довідки китайською мовою і їх поки не переклали. До початку березня для будівництва мають приїхати ще сім десятків громадян Китаю. Житомирські чиновники бояться, що хтось із них може завести коронавірус на територію України.
Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І як бачите, YouTube мені підкинув алгоритми, за якими мені показало відео трьохлітньої давності. І ось приклади того, як будують китайці в себе в країні. Подивіться, що вони коять зараз в себе. І це має геометричну прогресію, ламаються мости, робляться дірки в дорогах, в асфальті, все низькоякісне. Плювали вони на життя своїх гвинтиків системи, партія понад усе. І ось це все лайно вони намагалися нам принести в 2020 році. Тобто, знаєте, як працюють китайці? Вони, коли дають кредит чи ніби в лапках ініціативу для покращення інфраструктури в іншій країні, вони видають кредит, на цей кредит країна має по їхнім умовам закупляти тільки їхні товари, тільки їхні послуги, маю на увазі китайські, тобто всі гроші, які вони дають в кредит, вони по суті забирають їх назад через роботу, виконану роботу в тому чи іншому місті чи країні. І ось вам приклад, 2020 рік був, і ось китайці під час пандемії будують дороги в Україні. Взагалі, мабуть, хтось зробив добрий розголос в цьому плані, тому що в нас що, відсутні українські спеціалісти, які могли б класно побудувати ту же дорогу. Ну, взагалі, велике крадівництво, велике будівництво доріг – це окрема справа, але сама суть, що навіть побудувати дорогу, що відсутні українські спеціалісти, але я думаю, все набагато простіше. Відсутня можливість настільки багато накрасти та ще взяти в кредит і втікти, ніж це було б взяти у Китаю. Тому що Китай, коли видає свої кредитні кошти, вони завжди дають це все на своїх умовах. І в Китаї корупція на першому місці. А як ви знаєте, корупціонер корупціонера бачить здалеку, та вони знайдуть спільну мову. Вони стільки країн третього світу потопили в своїх непідйомних кредитах, понабудувавши непотрібну інфраструктуру.
Та навіть Чорногорія, яка рахується частиною ЄС, вони там побудували міст за більше ніж мільярд євро. Чорногорія дуже маленька країна, ВВП в неї маленький в порівнянні з іншими країнами Європи. І ЄС допомагало викупити, по суті, той міст, щоб китайці були відсутні в китайців якісь права чи претензії на те, щоб це все зробити. І знову ж таки, якість робіт залишає бажати кращого. Подивіться, ось як вони будують в себе в країні, мости ламаються, все ламається, розвалюється. А те все, що вони показували, ніби це лице їхньої партії, виявляється, це не лице, це їхня дупа, яка видавалася під макіяжем за лице. І цю дупу вони продавали успішно на той момент по світу. І я був, чесно кажучи, здивований. Уявіть, до потенційного вторгнення, яке могло статися в 2021 році, весною 2021 року, по суті, відділяв рік до можливого, повторюю, можливого вторгнення. Але, як бачите, там щось в них не пішло, і вони вирішили це все перекинути на початок 2022 року. І китайці в той самий час, буквально за рік до можливого вторгнення, а до потенційного, яке сталося це вже за 2 роки, вони будували в Україні дороги. А хто знає, що це китайці, вони дійсно працівники будівельники. Вони всі нашпиговані, всі вони є працівниками партії. Та тут навіть без китайців ми бачимо є ОПЗЖ та інші виродки, які досі працюють у Верховній Раді та приймають закони, які впливають на життя кожного громадянина України. А що вже казати про китайців? І подивіться, що в них робиться за треш. Гинуть гвинтики системи. Ламається вся інфраструктура, яка тільки може зламатися. Їх просто змиває, вже природа сама змиває, втомилася земля носити ось цю недоімперію зла в її стані та в її вигляді, в якому вона є. І що? Ми бачимо, що з ними робиться. А також зацініть окремо ще невеличкий випуск, тільки вже не з каналу Г плюс Г, а з телевізійної служби можна назвати суспільне мовлення. І ось там також розповідається, що все-таки відмовилися, тому що вони не виконують контракт, але скоріше за все хтось надав розголосу тому будівництву і тому безпорядку, що вони робили в країні.
Хоча, звісно, це видавалося, що це партія видає свої перли та допомагає іншим країнам. А насправді вони вибудовували тут певні дипломатичні відносини з можливістю впливу на Україну.
Зараз китайська компанія-підрядник працює над облаштуванням дорожньої розв'язки на перетині з трасою Житомир-Виступовичі. Втім, керівництво Укравтодору темпами виконання робіт не задоволено. За умовами контракту проїзд по відремонтованій об'їзній мають відкрити 19 червня. Втім, наразі виконано лише менше половини робіт, передбачених договором. Якщо ситуація не зміниться, після 19 червня прийматимуть рішення про штрафні санкції до підрядника або ж розірвання контракту.
Дійсно, відставання, ну, менше ніж 50% виконання контракту зараз, от, якщо загально дивитись по всьому проекту, враховуючи штучні споруди, по яких відставання ще більше. Що всі ці заходи, всі ці інструменти в нас є, і ми будемо чітко діяти саме за ними. Там штрафні санкції, якщо нічого не відбувається, розірвання контракту.
Представник підрядника запевняє, відкрити рух по відремонтованій ділянці до 19 червня встигнуть. На об'єктах вже збільшили кількість робітників та техніки, а затримки у роботах пояснюють карантином та відсутністю досвіду роботи на українському ринку.
开始的时候，我们这个项目有包含设计啊，因为 设 计的时候，因为当时我们中国跟乌 克兰这边两个国 家 的之间的这个设计的理念有一些差异，所以 在这个方面还有蛮多的，因为 这个磨 合花了时间很长。
Найголовніше – це проект, тому що наші китайські проєктанти, їх думки не дуже співпадають з думками українських фахівців. Тому виготовлення проекту забрало дуже багато часу. Мова йде про створення робочого креслення. Основні роботи ми вже виконали.
那现在也看到只 剩下大 概只有七公里多的这个公路，那这个我们能够在一两个月之内就能够把这些全部给它做完。
Залишилось лише укласти бетонне покриття на 7 кілометрах. За 2 місяці ми зможемо це зробити.
Окрім реконструкції північного обходу Житомира, цьогоріч на території області планують відремонтувати 125 кілометрів доріг. Найбільшу увагу приділять трасі Виступовичі-Житомир-Могилів-Подільський.
Від Черняхова до Коростеня ми плануємо поточним середнім ремонтом пройти. Значить, зараз на сьогоднішній день будуть виставлятися на торги проектні роботи по цій ділянці. Що стосується реконструкції і капітальних ремонтів, то ми маємо на протяжності від 23-го кілометра по 51 кілометр 5 ділянок, які вже на завершенні, торги на завершенні. От, однозначно розпочати роботи будуть в цьому році, завершені будуть в наступному році.
А ось приклад того, як китайці хотіли зробити експансію в Україні через школи та гуртки. Та навіть у 2023 році вони надали понад 300 ноутбуків. Як ви розумієте, це все робилося та робиться не просто так. Це для політичного впливу, тиску та показати, що от дивіться, ми ж такі добрі, за мирний план вони виступають і показати, що які вони класні. Але ми знаємо, що Китай – це імперія не до імперії зла, яка тільки хоче змінити світовий порядок та узурпувати владу у всьому світі і зробити увесь світ своєю колонією. Тому будьте уважні, коли щось стосується Китаю, та перевіряйте це навіть не 3 рази, а краще 5, 7 чи навіть 10. Тому що китайці ніколи нічого просто так не роблять. Запам'ятайте це, вони комуністи і роблять собі у вигоду.
А тут приклад цікавіший, тому що чомусь про співпрацю Японії і України дуже мало інформації. Але дивіться, в 2021 місті, в японському місті Нагоя відкрили недільну, але все ж таки українську школу. Я вважаю, що такі новини треба було б розповсюджувати, але навіщо, коли є корумпований Китай під боком, який може завжди дати коштів. Вірте в Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України та пам'ятайте, це є та буде Україна!